Buenos días, amigos. Ну что же, начнем. Тож я вчора показав в шорті свою стояночку, но зараз покажу при нормальному освітленні. Ось тут траса з велодорожкою, п'ять метрів від мене. І ось таке дерево. Під ним ось одна поляна. Отам велика поляна, на якій звірюшка он норку зробила. От, але бачите, от там виходить не очень. Там, звісно, багато місця, але вона трошки відкрита з цієї сторони. Оця сама закрита з усіх сторон, тому що з тої сторони де, ветка упала з дерева. Дерево огромне, там зверху пчоли жужжать. Може, навіть в них там є їхнє гніздо. А так офігенно, ось тут я сижу, ось тут палив печку, готовив. Там палатка, а тут велик. Вот. <laughs> Вот так получается так наше все. Вот. Я забув ремкомплект, а вот он мой ремкомплект. Сразу же покажу, бо мене питали. Ось такі плоскогубчики дуже удобні. Це один із варіантів, это самое. Вот. Вот это вот э, моє масло. Бортировки. Одна Сашко подарив. Це мені Саймон у Франції подарив. А это вот это самое мої запасные. А це з заднього колеса з цього велосипеда я зняв, потому що вони все одно не работають. У мене тільки передній тормоз, но я його отрегулировал нормально. Вот, получается, есть набор шестигранников, ключик разводный. Вот такое. Тут ничего особенного. Э, универсальный петух, но для цього велика він не нужен. Потому що тут петух встроєний, він не відділяється від велика. Ну, таке. Ключ для спиц. Нічого, я ж говорю, тут э, саме главное ось разводный. Вот плоскогубцы, отвертка и набор шестигранников. Больше, в принципе, ничего и не надо. Кстати, спицевий ключ, я щось... А, ось тут і спицевий ключ, но, но він мені не нужен. Це я брав більше як це саме, так, на всяк случай. А на, на тому моєму велику, який я бросив, я його, в принципе, готовив на выброс, поэтому там запчасти были самые гидосные. Вот таке. Значить, по, по, по порядку это самое. О, де я зустрів початок війни. О, початок війни я зустрів вдома в себе. Ми попали, получается, в окружение. Е, получается, росіяни пішли такими інтересними путями. Вони окружили Чернігів і пішли на Київ. І, получается, ми були отрезані цілий місяць від всього вообще. У нас навіть продукти в магазини не завозили, але в самій Вертіївці їх не було. Я не розказував раніше, бо це була секретна інформація, а, але в Вертіївці стояли наші. <laughs> От. Тепер вже, в принципі, можна розказати, але без подробностей. В общем, Вертіївці були наші. Вони там стояли, держали оборону. А, Отак і було, получается. Но все равно було страшно. Потому що я боявся, що вдруг попадем в оккупацию, і я попаду на подвал. То було страшно, да, действительно. М. Ну, а так уже это самое, це все минулося. Чи устраю я дневки? Ха. Дневки е, обычно не устраю. В цьому нема потреби. І не люблю я два дні стояти на одному місці, скучно дуже. Я люблю все время переміщатися, поэтому нема смислу в цьому. Я і так все встигаю зробити, що мені треба. То хіба що десь на морі буде, то там можна буде десь возле моря, так вже розслабитися. Ну, поки нема потреби. Дальше. От. На, насчет е, зарядки. Со, сонячна зарядка у мене буде вже дуже скоро, десь через пару, через дві неділі. А пока так протримаюся. Просто дело в том, що у мене, возможно, буде і новий телефон скоро. Тому що це вообще телефон е, поганий, старий, <laughs> заношений. Вот так вот. Опа. Дальше. Ну, а работу... э, <laughs> работу, знайти роботу і це саме, ну, е, мені, щоб работать, то треба знімати хату, щоб було электричество, інтернет, купляти комп'ютер. От тоді в мене буде робота. А яка ще робота? Якщо вже сильно припече, там, що треба будуть гроші, ну що, велосипед є, ящик на плечі кинув, і от тобі робота. Пару неділь можна заробити там якісь гроші, що їх хватить на пару місяців при моїх розходах. От. Ну, хлопці, по крайней мере, розказували, що можна так заробити собі сто доларів в день. То я думаю, що я зможу. Чому Бразилія? І як збираюсь туди это? Ну, Бразилію я вже ж розказував чого. Е, Бразилія, потому що тільки в Бразилію можна полетіти самолетом э, недорого. Ну, то есть прямые рейсы летают только до Сан-Паулу. Лиссабон, Сан-Паулу — це самый дешевый рейс. Иногда с Барселоны бывают дешевые рейсы, а это, але то редко. Поэтому Бразилия, а больше никуда лететь. <laughs> Если лететь в Южную Америку, то только в Бразилию. Сан-Паулу — это единственный аэропорт, где принимают крупные самолеты. По крайней мере, это самый крупный аэропорт. Вот. Про инструмент я уже рассказал. Вот. Ну и получается, лететь, лететь я в Бразилию буду самолетом. Вот. А про то, чего именно это в Южную Америку, я уже рассказывал тоже, потому что там, там мені дуже нравится, хочеться там полазити. Там є де поїздити, там є де розгулятися. Тому що на других місцях в світі нема де. Велосипедисти дуже часто летають по этой дороге. Тут дорога с велодорожкой, с велотропой. Так, инструменты. Ну да, по поводу грошей, короче, сколько я трачу. Ну, я вже рассказывал не раз. Еще раз повторю, трачу я примерно семь евро в день. двісті доларів, двісті євро в місяць десь примерно виходить. Ну, це так от приблизно. При, при різних, е, там, може, в цьому місяці буде трошки більше. Ну, в середньому так виходить. То же саме, короче, про, про те, що там Ну от я вже розказував, як у Румунії. Румунії, короче, там е, е, сутки. Я почему, почему багато хто вибирає Румунію, потому що в Румунії тебе через сутки вже випускають, дають тобі аусвайс в руки і йди на всі чотири сторони. Я все время забуваю вам його показати. Ну, така простенька бумажка, короче. Ми коли виїжджали з Румунії на, на Сербію, короче, я подумав, короче, що може вона мені не нужна, я і так проїду, короче, потому що багато хто говорив, що вообще даже похер, не дивляться на ту бумажку. А оказалось, ні, <laughs> короче. І румунський пограничник мене поругав, сказав, що, короче, що цю бумажку треба завжди показувати, коли проїжджаєш якусь границю. Я до сих пор її всегда показывал, хотя подивився, що последние несколько границ, короче, вообще всем пофиг була та бумажка. А боснійський даже питав, що це таке. <laughs> Типа, що це за фігня така, нахрен вона нужна. Вот. А хорватський, короче, это самое, сразу побачив, каже, що это самое. І ще й казав мені: "Слава Україні". <laughs> Вот. Ну а после того же это самое, я вже говорив, що тут а, поліцаї иногда на границах стоять, но нічого вже не проверяють. Наверное, выборочно проверяють. Так, с... ну а про, про сустави мої. Мої сустави мене десять років вже пугають про те, що в мене сустави будуть боліти, тому що я неправильно їжджу. Ех, ну, у мене нічого не болить. Вони, е, ну, іноді ноги буває болять і втомлюються, коли я їх перетруждаю, ну то временно. А так, нормально. Ну, у мене ноги тренированные с детства, поэтому я это самое. Я э, вот про суставы я знаю таку фишку, что суставы можно попортить, если мало пить воды. Вот некоторые люди любят мало пить воды во время езды на велосипеде. Это погано. Пить надо всегда вдосталь. Э, Всегда надо, это дуже хорошо видно потом, як часто ты ссать бігаєш. Если ты ссать бегаешь хотя бы раз в несколько часов, ну, раз в два часа, например, значит, нормально. А если ты полдня едешь и ни разу ссать не ходив, значит, ты мало воды пьешь. И это плохо. И суставы могут сдохнуть от такого, это очень плохо. <laughs> Так что вот это совет мой вам такой, потому что мой практический совет, потому что я уже давно катаюсь, давно езжу. В общем, кратко я рассказал. Вот такая у меня стояночка офигенная, нычка, супер нычка. Таке супер дерево вообще. Офигенно. Я даже не знаю, що це за дерево. У нього такий дуже інтересний запах. Ароматний, наче якимись спеціями пахне. От. Оце те, що я вчора купив в магазині. Оце такі сирки. На вкус нормальные. И цена очень хорошая. Решил э, купить шоколаду, хотя я вже давно не купляв шоколаду, але хай на всякий случай буде, може іноді припече. Оце ковбаска, називається ч- чорізо. Сладкая. Дольче. <laughs> Вот. На вигляд вона отакая. Вот. Ну так, стандартный чорізо. Вот она.
Дуже вкусно. Чорізо — це вкусная колбаса. Вообще у них тут колбасы супер. Так. Ще, кстати, мне нравится ця стоянка, що тут дуже сухо і чисто. То есть ти стоїш не на землі, а на листі. У мене ноги чисті, короче, я розкладую все своє добро, ї- їжу спокійно на них розкладую, і нормально. Потом, що, що, що я ще там это самое? А, ну, е, масло я вже казав, короче, масло не очень вкусне. Я больше масло в походах купляти не буду. Ну, таке от. Оце помазуха, я сюди масло перекинув вместе с этим, вместе с помазухой. Тут уже смесь из всего. И карамель, и орехи. И просто намазка. Вон поехала бригада шосеру опять. <laughs> А я в ничка. Таке. Ну все, на тому пока. Бувайте. До нових зустрічей.